П'ятьох цілей, крім зниження ваги, які поліпшать ваш метаболізм. Переосмислення здоров'я, п'ятьох цілей, які покращать ваш метаболізм і, можливо, допоможуть вам втратити жир. Ми живемо в культурі, одержимій вагою. Постійно нас бомбардують повідомленнями про те, як потрібно виглядати, які дієти потрібно дотримуватися, щоб бути у формі. І в цій гонці за ідеальним тілом часто забувається найважливіше здоров'я. Втрата ваги, безумовно, може бути частиною шляху до здорового способу життя, але вона не є самоціллю. Прагнення до худорлявості заради худорлявості – це пастка, яка часто призводить до розчарування, нездорових стосунків з їжею і навіть проблем зі здоров'ям. Замість того, щоб зациклюватися на цифрах на вагах, я пропоную переглянути свої цілі в галузі здоров'я. Зосередьтеся на покращенні метаболізму, складного процесу, який забезпечує енергію для кожної клітини вашого організму. Здоровий метаболізм – це не тільки про схуднення, це про енергію, хороше самопочуття, міцний імунітет і довголіття. Як людина, яка багато років займається фітнесом і вивчає принципи здорового харчування, я переконався в тому, що фокусування на метаболізмі – це набагато більш ефективний і стійкий підхід до поліпшення здоров'я, ніж просто спроби схуднути. У цій статті я поділюся п'ятьма практичними цілями, які допоможуть вам покращити метаболізм і, можливо, навіть позбутися зайвого жиру. І так, ці цілі не вимагають строгих дієти і виснажливих тренувань. Один. Різноманітність на тарілці, тридцять рослин на тиждень – це магічне число. Ми часто чуємо про необхідність вживання фруктів і овочів, але рідко замислюємося про те, наскільки різноманітний повинно бути це вживання. Прагнути до вживання тридцяти різних рослин на тиждень – це не просто примха, це науково обґрунтована стратегія для поліпшення здоров'я кишечника і, як наслідок, метаболізму. Чому різноманітність важлива? Кожна рослина містить унікальний набір вітамінів, мінералів, фітохімічних речовин і клітковини. Вони живлять різні типи мікробів у нашому кишечнику, створюючи багату та різноманітну мікробіоту. І, як відомо, здоров'я кишечника безпосередньо впливає на наше загальне здоров'я, включаючи метаболізм. Я особисто намагаюся включити в свій раціон якомога ширший спектр овочів, фруктів, зелені, бобових та цільних зерен. Наприклад, одного дня я можу з'їсти брокколі, шпинат, чорницю, авокадо, сочевицю та кіноа. І це не складно. Просто намагайтеся щодня додавати щось нове у свій раціон. Спробуйте екзотичні фрукти, різні види зелені, різні сорти бобових. Повірте, це не тільки корисно, але і смачно.
Рада: спробуйте скласти список рослин, які ви зазвичай споживаєте, і поступово додайте нові. Почніть з однієї нової рослини на тиждень і поступово збільшуйте кількість. два. Білок – будівельний матеріал для здоров'я і метаболізму. Споживання достатньої кількості білка є наріжним каменем здорового метаболізму та загального самопочуття. Білок не тільки насичує, але і відіграє ключову роль у відновленні м'язів, підтримці м'язової маси та регулюванні рівня цукру в крові. Багато жінок, а іноді і чоловіки, недооцінюють важливість білка в своєму раціоні. Я часто бачу, як люди відмовляються від білка, боячись набрати вагу. Але це помилковий підхід. Білок допомагає контролювати апетит, спалювати більше калорій і підтримувати м'язову масу. Особистий досвід: коли я почав свідомо збільшувати споживання білка, я помітив, що почуваюся ситішим та енергійнішим. Я перестав відчувати тягу до шкідливої їжі і став краще контролювати свій апетит. Рекомендація: намагайтеся вживати не менше ста грамів білка в день. Це може бути м'ясо, риба, птиця, яйця, молочні продукти, бобові, тофу або білкові добавки. три. Силові тренування – ключ до прискорення метаболізму. Регулярні силові тренування – це не тільки про нарощування м'язів. Це про прискорення метаболізму і поліпшення загального стану здоров'я. М'язи – це метаболічно активна тканина, яка спалює більше калорій, ніж жир. Чим більше у вас м'язів, тим швидше ваш метаболізм. Не обов'язково ходити в тренажерний зал і піднімати важкі ваги. Можна займатися силовими тренуваннями будинку з використанням власної ваги, еластичних стрічок або гантелей. Рада: почніть з простих вправ, таких як присідання, віджимання, випади, планка та вправи на прес. Поступово збільшуйте навантаження і складність вправ. чотири. Ходьба – простий і ефективний спосіб поліпшити метаболізм. Ходьба – це доступний і приємний спосіб поліпшити своє здоров'я і прискорити метаболізм. Не обов'язково ходити в тренажерний зал або займатися спортом. Просто намагайтеся більше ходити протягом дня. Особистий досвід: я намагаюся ходити на роботу, гуляти з собакою, ходити в магазин пішки і підніматися сходами замість ліфта. Це допомагає мені залишатися активним і спалювати більше калорій. Рекомендація: намагайтеся проходити не менше восьми тисяч кроків на день. Якщо у вас є можливість, збільшуйте кількість кроків до десять нуль нуль нуль, дванадцять нуль нуль нуль. п'ять. Якісний сон – основа здоров'я і метаболізму. Недолік сну може негативно позначитися на вашому метаболізмі і загальному стані здоров'я.
Коли ви не висипаєтесь, ваш організм виробляє більше кортизолу, гормону стресу, який може призвести до збільшення ваги та погіршення здоров'я. Рада: намагайтеся спати не менше сім-дев'ять годин на добу. Створіть комфортні умови для сну, провітрюйте кімнату, вимкніть світло, використовуйте маску для сну і беруші. Уникайте вживання кофеїну та алкоголю перед сном. Висновок: переосмислити свій підхід до здоров'я. Схуднення – це не самоціль. Важливо зосередитися на поліпшенні свого метаболізму і загальному стані здоров'я. Впроваджуйте ці п'ять простих стратегій у своє життя, і ви побачите, як покращується ваше самопочуття, підвищується рівень енергії і, можливо, навіть позбудетеся від зайвого жиру. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це не дієта, а звичка. Почніть сьогодні, і ви не пошкодуєте. Пам'ятайте, що кожен організм унікальний, і те, що працює для однієї людини, може не працювати для іншого. Важливо прислухатися до свого тіла і експериментувати, щоб знайти те, що найкраще підходить саме вам. Не бійтеся пробувати нове і не здавайтеся, якщо щось не виходить з першого разу. Здоров'я – це подорож, а не пункт призначення.